Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
На Харківщині окупанти розстрілюють українців, які чинять опір, інших викрадають, зганяють до підвалів і не дозволяють евакуюватися. Стало відомо про нові звірства росіян, які шокують. Детальніше розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Окупанти розстріляли чоловіка у Вовчанську, який намагався від них втекти. Всім іншим людям, які не встигли евакуюватися, зробити цього не дають і натомість зганяють у підвали. Що відомо про нові звірства росіян, у своєму телеграм-каналі розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
У північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, російські військові беруть цивільних мешканців у полон. До сьогоднішнього дня на тій ділянці також тривала евакуація. Національна поліція України не припиняла вивозити людей попри всі загрози та під обстрілами. Станом на зараз, за оперативною інформацією, російські військові, які намагалися закріпитись у місті, не дозволяли місцевим мешканцям евакуюватися. Людей почали викрадати та зганяти до підвалів. Відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців Вовчанську намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили. Слідчі Національної поліції України у Харківській області розпочали кримінальне провадження за фактами порушення правил та звичаїв війни. Евакуаційні групи Національної поліції України продовжують працювати у Вовчанську попри інтенсивні бойові зіткнення та намагаються забезпечити подальшу евакуацію людей.
З початку евакуаційних заходів поліцейські евакуювали дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять цивільних мешканців прикордонних населених пунктів Харківщини. Евакуаційні екіпажі під постійними артилерійськими, ракетними та бомбовими обстрілами вивозять громадян у безпечні місця.
Евакуація! Тихо! Евакуація! Бігом, бігом в укриття всі! Бігом опять в укриття!
Забрали. Пролетарського поля попали під обстріл, благо вижили, другий екіпаж теж ззаді.
Не забувають, звісно, і про тваринок.
И кони, а чё нет?
Коні, да, і коні.
А скільки їх всього штук?
Семь штучек.
І це евакуйовані, можна сказати, да?
Да, це, ну да, там ем, мамку забрали, ми вивезли. Десь там вона.
Ну, хтось забрав, ну ще так осталося.
Хтось забрав, да. Що
О, ще одні.
А ще одна з історій, яка розчулила українців, як жителька Вовчанська прощалася зі своїм собакою, вона не могла забрати чотирилапого друга із собою в гуртожиток, тому тварину забрали до притулку. Спойлер, вони вже воз'єдналися, небайдужі знайшли собаку і повернули жінці. Нагадаємо, що днями стало відомо і про зникнення двох волонтерів у Вовчанську. Як з'ясувалося, двоє чоловіків на власному авто кинулися до міста, аби вивезти родину, але так і не доїхали до місця призначення. Згодом знайшлися свідки, які розповіли, що волонтери не просто зникли, їх розстріляли російські солдати. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов на своїй сторінці у Фейсбук.
Поки точилися бої за місто, двоє волонтерів на власній машині поїхали до Вовчанська, щоб евакуювати звідти місцеву родину. Але до адреси вони так і не доїхали, зникли. Ми вже розслідуємо цю справу та, на жаль, за попередньою інформацією та даними від свідків, хлопців розстріляли російські військові. Один з них, ймовірно, поранений, другий не вижив. Свідок у цій справі також став жертвою російських воєнних злочинців. дев'ятнадцятирічний парубок приїхав до Вовчанська на допомогу бабусі, хотів вивезти рідних. Поки збирали речі, до будинку вірвалися озброєні російські військові, хлопця роздягли та кинули до підвалу. Він намагався тікати, тоді по ньому відкрили вогонь. Дивом вцілів, росіяни погрожували його вбити та знову зачинили. Звільнитися він зміг лише вночі після того, як військові пішли з будинку, і хлопець і його бабуся вже в безпеці. Їх евакуювали.
У коментарі Суспільному Харків голова Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі розповів, що жертви окупантів – це двоє чоловіків з Київщини, які без узгодження дій з поліцією та місцевою владою виїхали до Вовчанська. За словами голови адміністрації, волонтери не знали, що не потрібно їхати у північну частину міста.
Ми закликаємо усіх волонтерів та небайдужих, які мають змогу допомогти, координувати свої дії з військовою адміністрацією, з поліцією, з координаційним центром, щоб не було таких випадків, що люди їдуть, не розуміючи, куди вони їдуть.
За ці дні, що відбувається наступ росіян на Харківщині, рашисти знову наробили горя людям на десятки кримінальних справ. Щойно людей почали евакуйовувати, ті розповідали чергові моторошні історії, які їм довелося пережити. Одному з чоловіків рашисти прострелили палець, бо той не захотів відчинити їм двері.
Розстріляли, і це пальці поперебивали.
А ні, то хто?
Русські.
Так що, зашли?
А?
Зашли?
Да.
Вони зайшли до вас додому? Чи що як? Ру- ру- А де ви живете?
По хліборобу. Де обувна фабрика.
Это... А адрес какой? Дом.
І це вони розстріляли, розстріляли вам руку? Вони розстріляли вам руку?
Ну, пальці поперебивали. Тіліпаються пальці.
Зараз швидка буде на місці.
Зараз да, на місці вам медики допомогу.
І за
Я не знаю состояние его пальца. У него сейчас до трех часов.
ручку оторвало.
Ну.
Я кажу, відкривайте, він автоматною очередью шурував по замку. І оце оце.
У прокуратурі відкрили ще дві кримінальні справи. За даними слідства, у селі Стариця Вовчанської громади чотирнадцятого травня двадцять четвертого року російський військовослужбовець впритул застрелив місцевого сорокашестирічного мешканця. Також відомо, що чотирнадцятого травня під час озброєного нападу окупантів зник мирний житель, його місце перебування досі невідомо.
На теперішній час правоохоронці розглядають декілька версій: незаконне позбавлення волі цивільного російськими військовослужбовцями або його вбивство.
Також люди, врятовані з Вовчанська, днями розповіли журналістам, що до евакуації вони кілька діб просиділи у полоні росіян, але дивом їм вдалося втекти. У полоні їх змушували надавати окупантам медичну допомогу.
Ми сиділи з ними в підвалі, вони могли нас розстріляти. Ми там в підвалі три дні сиділи, вони взяли нас в полон з одинадцятого числа. Нас не били, але ми вирвалися. Сьогодні вранці зайшов солдат і каже: уходим, так як і прийшли. Забрали поранених, а ми бігом тікати. Там люди ще лишилися, там сім'я, баба Нінка, баба Зойка. Ми чули балачки, що треба розстріляти. А чи на нас казали, чи на кого, ми ж перелякані там були.
Врятовані Володимир та Світлана. За словами жінки, окупанти змушували її накладати бинти на ноги поранених російських військових. Також під час перебування у підвалі полонені чули розмови росіян про наміри їх розстріляти. Володимир та Світлана кажуть, що в полоні залишилося ще багато людей, зокрема окупанти утримують цілу сім'ю та бабусю. У прокуратурі вже почали розслідування. Росіяни продовжують тероризувати мешканців Харківської області. Нагадуємо, що з питань евакуації громадяни можуть звертатися на гарячу лінію за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, а також спецлінію поліції сто два або до найближчих відділень поліції. Команда T S N ua вдячна за стійкість нашим воїнам і волонтерам за порятунок українців і тваринок. Ми закликаємо усіх, хто наразі перебуває у небезпечних місцях, евакуюйтесь, бережіть себе. Слава Україні!